Збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Всі отримали пульти для голосування. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Із 38 депутатів міської ради восьмого скликання сьогодні зареєстровано 28 депутатів. Сесія правомочна. Є пропозиція 66-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Степи не Азові і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна урочиста, красне місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України на козацьких знаменах стоїть.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Персонально Кулібаба Андрій Іванович, Скакун Руслан Олександрович, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Інших пропозицій нема. Прошу затвердити запропонований склад секретаріату.
28 за. Рішення, пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 10 хвилин вашої уваги, потім залишайтесь, пийте чай, 10 хвилин. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватися вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний 66-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. 28 за, прийнято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 6 по 14 питання порядку денного та з 15 по 24 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 28 за, пропозиція прийнята. Сергій Володимирович, будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з 26 по 27 питання порядку денного та з 28 по 61 питання порядку денного.
Добре, є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з 26 по 27 питання порядку денного та з 28 по 61 питання порядку денного. Прошу визначатися. 28 за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати. 28 за. Порядок денний 66-ї позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше в нас інформація керівника Нікопольської окружної прокуратури Пашаєва Руслана Шахіновича про результати діяльності за 2025 рік. Будь ласка.
Шановний Олександр Іванович, депутати, присутні, інформую вас про діяльність Нікопольської окружної прокуратури на території Нікопольського району відповідно до покладених на прокуратуру функцій за 2025 рік. В умовах тривалої збройної агресії правоохоронними органами вживали заходи щодо недопущення дестабілізації ситуації на території, яка знаходиться під юрисдикцією Нікопольської окружної прокуратури. В цілому вжитими узгодженими заходами вдалося забезпечити захист прав і свобод людини, інтересів суспільства та держави. Протягом минулого року Нікопольською окружною прокуратурою проведено дві координаційні наради керівників правоохоронних органів, на яких було розроблені заходи щодо підвищення ефективності протидії злочинності. Пріоритетними та такими, що потребують сучасних підходів, визначаються напрямки роботи щодо протидії корупційним кримінальним правопорушенням, забезпечення додержання законності про використання бюджетних коштів в сфері екології, незаконного використання природних ресурсів, земельних правовідносин, незаконному обігу вогнепальної зброї та наркотичних засобів, у сфері кібербезпеки, щодо захисту інтересів дітей та забезпечення отримання ними якісної психологічної, соціальної та юридичної підтримки. Комплексний підхід правоохоронних органів спрямований на протидію злочинності в сфері економічної безпеки держави, зокрема при проведенні державних закупівель, легалізації відмивання майна, одержаних злочинним шляхом. Не залишається поза увагою боротьба з незаконною діяльністю кол-центрів, гральних закладів, осередками незаконно виготовлених підакцизних товарів, з кіберзлочинами, злочинами, скоєними проти військовослужбовців. Завдяки налагодженій тісній взаємодії та координації між правоохоронними органами в районі не допущено грубих порушень публічного порядку та безпеки, кримінальна ситуація в регіоні залишається стабільною та контрольованою. Рівень злочинності в Нікопольському районі в цілому дещо зменшився. Так, протягом 2025 року на території всього Нікопольського району зареєстровано 5010 кримінальних правопорушень, що на 40 менше, ніж у 2024 році. З них на території Нікопольської територіальної громади 2122. За ступенем тяжкості на території всього Нікопольського району у 2025 році обліковано особливо тяжких злочинів 1837, тяжких 914, нетяжких злочинів 316, кримінальних проступків 625. В структурі кримінальних правопорушень значну частину продовжують становити правопорушення проти власності – це 18%. Водночас закріплено позитивну тенденцію до зменшення їх кількості – 693 в порівнянні з 2024 роком це було 879. В тому числі крадіжок 340, грабежів 6, шахрайств 276. У 2025 році проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку на території району обліковано 1624 кримінальних правопорушення, в тому числі на території Нікопольської територіальної громади 632.
Забезпечено комплексну реалізацію наданих повноважень з метою вирішення проблемних питань захисту прав і свобод дітей та інтересів держави у сфері охорони дитинства, протидії домашньому насильству. Під процесуальним керівництвом перебувало 23 кримінальних проваджень щодо неповнолітніх. З них 11 скеровано до суду з обвинувальними актами, одне з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з примиренням винного та потерпілого, 4 з клопотанням про застосування примусових заходів виховного характеру. Також в сфері охорони дитинства заявлено та задоволено позов, за яким попереджено незаконне витрачання бюджетних грошових коштів на суму 233 мільйони. Крім того, здійснювалось процесуальне керівництво у 106 кримінальних провадженнях про кримінальне правопорушення, вчинене стосовно дітей. Вжито низку організаційно-практичних заходів щодо забезпечення додержання законів органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання та досудове слідство. Середнє навантаження на оперативного працівника Нікопольської окружної прокуратури становило 330 кримінальних проваджень. За результатами досудового розслідування у 2025 році до суду скеровано 650 кримінальних проваджень. З укладенням угод завершено розслідування у 105 кримінальних проваджень, 3 з угоди про примирення, 102 з угодами про визнання винуватості. За результатами вжитих заходів прийнято обґрунтовані рішення щодо розслідування кримінальних правопорушень на пріоритетних напрямках. Загалом протягом 2025 року процесуальними керівниками Нікопольської окружної прокуратури на пріоритетних напрямках скеровано до суду 5 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях в сфері корупції, 7 обвинувальних актів у кримінальних правопорушеннях в сфері бюджету, 2 кримінальних акти у кримінальному провадженні в сфері земельних правовідносин, 2 обвинувальні акти у кримінальних провадженнях в сфері незаконного вилову риби, 10 обвинувальних актів у кримінальних проваджень за фактом незаконного збуту наркотичних засобів. З урахуванням умов особливого періоду окружною прокуратурою продовжено цілеспрямовану роботу щодо забезпечення передачі на потреби Збройних сил України. Так, Нікопольською окружною прокуратурою в рамках кримінальних проваджень задля забезпечення потреб Збройних сил України передавалось майно, в тому числі вогнепальна зброя, рибацькі сітки, дрова, тютюнові вироби в кількості більше ніж 40 тисяч одиниць. Під час здійснення прокурорського нагляду проведено 791 перевірку в оперативних розшукових справах, заведених правоохоронними органами. Надано 383 письмові вказівки щодо проведення оперативно-розшукових заходів з метою попередження та виявлення кримінальних правопорушень, розшуку осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого суду, судді, які ухилюються від відбування кримінального покарання та безвісти зниклих. Скасовано 6 незаконних постанов про закриття оперативних розшукових справ.
Прокурорами виявлено та внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 85 раніше необлікованих кримінальних правопорушень та у третини з них досудове розслідування завершено скеруванням до суду обвинувальних актів. Скасовано необґрунтовані постанови слідчих та дізнавачів про закриття 394 кримінальних провадження. З метою активізації досудового розслідування надано 774 письмові вказівки. Процесуальними керівниками до суду подано 99 клопотань про обрання запобіжних заходів. Відносно 33 осіб судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Домашній арешт обрано 50 особам та особисте зобов'язання 13. Пріоритетним напрямком діяльності окружної прокуратури залишається протидія корупції. <clears throat> Результатом належної взаємодії органів прокуратури і інших правоохоронних органів є викриття корупційних, пов'язаних з корупцією правопорушень, притягнення винних осіб до встановленої законом відповідальності. За результатами розслідування до суду скеровано 5 обвинувальних актів щодо вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Протягом 2025 року Нікопольською окружною прокуратурою територіальними відділами виявлено та направлено до Дніпропетровської обласної прокуратури для подальшого скерування до уповноважених органів матеріалів щодо 82 фактів вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Протягом 2025 року судами розглянуто 5 справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, з яких по 4 справам осіб притягнуто до відповідальності і накладення стягнень у вигляді штрафу на користь держави. Впродовж минулого року за вчинення корупційних кримінальних правопорушень судами Нікопольського району засуджено 3 особи, одна з яких призначена основне покарання у вигляді реального позбавлення волі. З метою виконання завдань кримінального провадження вживаються заходи щодо забезпечення належності участі прокурорів у судовому розгляді, сприяння судам у постановленні законних і обґрунтованих рішень. Загалом прокурорами Нікопольської окружної прокуратури забезпечено участь у 746 кримінальних провадженнях. За минулий рік за участю прокурорів судами першої інстанції ухвалено обвинувальні вироки стосовно 575 осіб. З них за вчинення кримінальних проступків засуджено 268 осіб, нетяжких злочинів 84, тяжких злочинів 210 осіб, особливо тяжких 13. До позбавлення волі засуджено 90 осіб. У минулому році реабілітуючі судові рішення не виносились. Безпосередньо прокурорами окружної прокуратури за результати проведених перевірок щодо додержання законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, внесено 31 документ прокурорського реагування. До відповідальності притягнено 34 посадові особи. Одним із пріоритетних напрямків діяльності <clears throat> є захист держави та суспільства, який реалізується через конституційну функцію представництва, спрямовану на дієвий захист порушення прав у суді. Протягом минулого року з питань земельних відносин пред'явлено 11 позовів на суму майже 3 мільйона гривень щодо повернення земельних ділянок загальною площею 110 гектар. Задоволено 8 позовів на 374 тисячі гривень щодо 14 гектар. Виконано 18 судових рішень на суму 1,5 мільйона, повернуто 50 гектар та попереджено незаконне вибуття 1276 гектар землі. Упродовж минулого року окружною прокуратурою забезпечено виконання 18 судових рішень з питань земельних правовідносин на суму 1,3 мільйона гривень щодо земель загальною площею 50 гектар. У бюджетній сфері пред'явлено 4 позови на майже 75 мільйонів гривень. Розглянуто судами 2 позовні заяви. З питань державної та комунальної власності судами відкрито провадження у 6 справах за позовами окружної прокуратури на загальну суму майже 20 мільйонів гривень. Окрім цього, прокурорами Нікопольської окружної прокуратури розглянуто по суті 360 звернень громадян. Мною відповідно до закону надано узагальнену статистичну інформацію щодо роботи Нікопольської окружної прокуратури. Тому звертаю вашу увагу, що в разі наявності питань по конкретним напрямкам прокурорської діяльності ви можете звернутися особисто або з відповідною заявою на адресу окружної прокуратури. Дякую вам за увагу.
Дякую вам. Є питання, зауваження? Нема? Дякую вам, Руслан Сергійович.
Дякую, до побачення.
До побачення. До побачення. Так, продовжуємо сесію міської ради. Проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Борисову Олегу Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Донецькому Ігорю Миколайовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Зайцеву Сергію Івановичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Терещенку Олександру Алімовичу. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися.
28 за. Рішення прийнято. Наступне. Про звіт міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Нікопольської міської ради у 2025 році. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 6 по 14 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 15 по 24 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. Наступне питання про встановлення умов оплати праці міському голові Олександру Саюку. Заявляю про конфлікт інтересів. Прошу визначатись.
Сколько?
27 за, один не голосував, рішення прийнято. Пакетне голосування з 26 по 27 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за, рішення прийнято. Пакетне голосування з 28 по 61 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 28 за, рішення прийнято. Інформація про помічників консультантів депутатів міської ради. Інформує Завгородній Сергій Петрович, секретар Нікопольської міської ради.
Колеги, у Базилюка Івана Івановича, депутата міської ради, з'явився помічник-консультант Соколов Олександр Анатолійович. Друге, депутат міської ради Полякова Олена Євгенівна повідомила про зняття повноважень з помічника-консультанта Радівілової Ольги Єфимівни. Прошу до відома.
Добре. Шановні депутати, нагадую вам, що відповідно до статті 45 Закону України про запобігання корупції депутати в термін до 31 березня 2026 року включно зобов'язані подати декларацію за 2025 рік шляхом заповнення відповідної форми на офіційному вебсайті Національного агентства з питань запобігання корупції.
Можна, да?
Да.
Шановні депутати, нагадую вам про обов'язок не рідше одного разу на рік звітувати про свою роботу перед виборцями у порядку, визначеному законом України про статус депутатів місцевих рад. Та відповідно до рішення міської ради від 31.01.2019 року номер 64-44/7 про щорічне звітування депутатів міської ради перед виборцями щороку до 1 квітня звітувати перед виборцями відповідного виборчого округу про проведену роботу та свою діяльність у попередньому році.
Всі питання порядку денного розглянуті. 66-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Степи не Азові і море І обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна урочиста, красе місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України, правда безліч раменах століть.